Оксана продала, диви, яку красу, да?
Угу. Да, ось такий пернач.
Ох, пірначик булава. Ти ж класно її запакуєш, щоб клієнту все доїхало.
Конечно.
Дивіться, виготовлена з металу, покрита золотом, ручка шкіра з тисненням золотом. Отака підставка, яку, до речі, цю підставку можна як ставити на стіл, і пернач це буде от все так стояти. Е, так і можна її підвішувати. Також в позолоті герб і йде сертифікат. Макс, покажи, що та вообще топчик.
Да, ось така кришка. Дуже презентабельна.
Да. Не треба думати, що там якось доупаковувати, чи що. Ви поклали це все всередину і презентували. Шкіра натуральна, також тиснення золотом. Куди їде, знаєш?
В Умані де?
В Умань. Серйозно?
Ну.
Да, це моя родина, клас. А, так що відправляємо. За, е, Київ-Умань їде один день, завтра вже буде в Умані, і людина зможе чи комусь подарувати, чи для себе придбала. Е, сайт ексклюзив крапка ком, в шапці профілю, великий вибір подарунків, булави, є ексклюзиви повніші, де виготовлялись буквально в одному або в двох екземплярах. Звертайтеся, з радістю допоможемо вам під, з підбором подарунком. Е, порекомендуємо щось, маємо великий досвід в цьому. Е, під відео номер телефона. Чекаємо.